На звільнених від російської окупації територіях Харківської області правоохоронці виявили тіла 530 цивільних. Всі ці люди загинули в період окупації, і 19 з них – діти. У нещодавно визволеному Лимані теж знайшли масові поховання. Про масштаби воєнних злочинів ворога будемо говорити з Денисом Монастирським, міністром внутрішніх справ України. Вітаю вас, пане міністре. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Отже, вже майже тиждень, як звільнене місто Лиман і прилеглі до нього населені пункти. Чи в усіх них вже є представники вашого міністерства, поліція, і які нині їхні головні задачі?
Я скажу, що повернення в Лиман – це була така досить <clears throat> емоційна подія, тому що ми фактично втратили Лиман, це було 25 травня, і тоді проводили саме поліція і рятувальники проводили останню евакуацію громадян з Лиману, з прилеглих територій. І, власне, зараз, коли ми поверталися, поліцейські також першими зайшли до Лиману і до оточуючих сіл і населених пунктів. Тому, власне, ті люди, які залишились, пам'ятали навіть тих, хто заходив, а заходили, власне, для зачистки, тобто для того, щоб подивитися, чи є, чи немає залишки російських окупантів. Я потім розкажу про те, як їх виявляли. То заходили саме підрозділи Національної гвардії, це батальйон Кульчицького, Національної поліції, це зведений батальйон департаменту патрульної поліції. І, власне, вони саме проводили перші контакти з громадянами. Подворовий обхід, по суті, поліція опинялася першими, хто спілкувався з громадянами і хто, власне, перший, хто повідомляв про те, що місто звільнено, тепер можна спокійно жити. Перші емоції, звичайно, людей були непростими, тому що вони прожили багато місяців під окупацією. Вони не розуміли, чи наскільки надовго повернулася українська влада. Зараз вони вже фактично отримали повністю всі послуги. Багато це поновлення документів, проблеми, тому що документи у багатьох українські знищені були з тих чи інших причин. Люди самі фактично і втрачали, і знищені були частину документів. Також їм зараз цей процес поновлення триває. Ну і поліцейські підрозділи зайшли знову в ці населені пункти. Це і Харківська, і частина Донецької області. Те, що там побачили, ну, воно, на жаль, вже стало традиційним, тому що майже кожне місце, куди заходить національна поліція, вже підрозділи починають працювати слідчі і експерти-криміналісти, вони бачать місця поховань біля дуже часто колишніх відділків їхньої ДНРівської поліції, де відбувалося катування, знущання над громадянами, От наразі я можу сказати, що саме в Лимані ми виявили 60 тіл загиблих. З них змогли ідентифікувати поки що 31 тіло, тому що решта ще завдяки ДНК-експертизам і заявам громадян ми будемо ідентифіковувати. Це завжди складний процес.
Я розумію, що роботи дуже багато цих звірств. Хто вам допомагає, чи власними зусиллями все це документуєте, чи, можливо, партнери наші допомагають?
Ну, ми маємо розуміти з вами, що перші тижні знаходження на деокупованих територіях – це поки що передній край фактично оборони, і підрозділи поліції, гвардії, які заходять на зачистку, це фактично вони ведуть ще досі бойові дії, і поліція, яка заходить, і працівники Служби безпеки, власне, ті наші партнери, з якими ми працюємо, вони перші тижні живуть під постійними обстрілами, під тим, що, власне, окупанти ще залишаються знаходитись в цих населених пунктах, переховуються в підвалах, намагаються перевдягатися в форму цивільних і під виглядом цивільних пробують виїхати з населених пунктів. Тому перші тижні фактично там суцільно наші українські правоохоронці. Але далі, от, наприклад, на прикладі Харківської області, я можу сказати, що вже експерти з декількох країн, зокрема з Польщі, поліція, експерти з Польщі виїжджають на деокуповані території Харківщини, дивляться, власне, ті поховання в Ізюмі, пересвідчуються у тому, що побачили ми в перші дні деокупації, і, власне, доносяться до своїх урядів. Це найбільш важливо, тому що таким чином, власне, західна експертна громадськість підтверджує ті висновки, до яких дійшли наші експерти, наші слідчі. От. Тому і тут ми, якщо ми говоримо з вами зараз про Лиман, розуміємо, що за кілька тижнів також ми зможемо показати це міжнародній громадськості, але журналісти приїжджають буквально за кілька днів після деокупації, не дивлячись на ще серйозну небезпеку, і міжнародні журналісти приїжджають, власне, для того, щоб побачити на власні очі, показати своїм аудиторіям те, що вони бачать вперше. І тут, звичайно, вони бачать перші кадри фактично вживу, як живуть люди після деокупації. На жаль, от подворовий обхід поліції засвідчив, що фактично кожен десятий будинок в Лимані зруйнований вщент, половину з цих будинків дуже суттєво пошкоджено.
Світла, тепла в місті немає, і це зараз велике завдання для влади, для того, щоб змогти відновити це постачання. От. Але питання дуже гостре, це питання розмінування території, і це є на серйозній перешкоді для того, щоб швидко відновити діяльність всіх органів влади і люди могли нормально пересуватися.
От про розмінування розкажіть докладніше, які пастки для людей росіяни лишали, тому що от минулого разу, коли ми з вами спілкувалися, то ви говорили про те, що вони мінують, і військові нам розповідали, що вони мінують навіть живих тварин, замикаючи їх у шафах. І, звичайно, на відміну від російських, українські військові, поліцейські, вони кидаються рятувати цю тварину і наражають себе на небезпеку. Чи є подібні випадки?
Ну, я можу сказати загалом, що забрудненість з точки зору мінної небезпеки території, які ми звільняємо зараз, да, це і Харківська, і зараз Донецька область, вона вдвічі більша, ніж територія Київської, Чернігівської, Сумської областей. Тобто ми з вами пам'ятаємо ті випадки, да, яскраво в нашій пам'яті, коли заходили, показували ці пастки з використанням гранат в дитячих іграшках, в ліжках, прив'язаних до вхідних дверей. Це все було масово в Київській області. Так от, піротехніки і Національної поліції, і Державної служби надзвичайних ситуацій, які є основними в гуманітарному розмінуванні, одразу засвідчили, що ці території, ці населені пункти значно більше забрудненіше. В нас, на жаль, вже є і загиблі, і серед піротехніків, і поліції, і серед піротехніків ДСНС, і навіть електрики, які виходили, намагаючись відновити світло без попереднього розмінування. Такі трагічні випадки є і протягом останнього тижня. Дуже-дуже багато мін розкидано через касетні боєприпаси, коли відходили, вони їх розпорошували для того, щоб унеможливості пересування не тільки і не стільки підрозділів наших Збройних сил, скільки пересування цивільних. І є вже також жертви серед цивільних, тому що фактично вийти за межі свого будинку неможливо, не наткнувшись на небезпеку, на міну, розтяжку або що. Тому ми розуміємо, що як мінімум кілька місяців знадобиться для того, щоб провести первинне розмінування, для того, щоб отримати доступ до енергомереж. Зараз перше наше завдання – розмінувати дороги, розмінувати підступи до жилих будинків, щоб люди могли потрапити спокійно до свого житла. І вже далі будуть розміновуватись вже інші ділянки, на це підуть місяці. Ну, а якщо ми говоримо про річки і озера, то це переконливо можна сказати, що це роки.
Пане міністре, ще я маю поставити це питання обов'язково. Напередодні четверо звільнених командирів полку «Азов», які після обміну перебувають в Україні, дали першу прес-конференцію. Вони розповіли про деталі полону та те, чим зараз займаються. А ось що нині з іншими звільненими бранцями? Чи багато з них потребують лікування і чи дають свідчення проти російських військових?
Дякую за запитання. Надійсно, всі хлопці і дівчата, які були звільнені, сьогодні потребують медичної допомоги. Вона їм надається. Кожен в різній ступені, але абсолютно всі потребують як медичної, так і психологічної допомоги, тому що ми розуміємо, що перебування настільки тривалий час в полоні, в тих умовах, в яких вони перебували, на жаль, одразу скажу, що далеко не все можна зараз сказати в ефір про ті умови, про те, що відбувалося з ними в полоні. Але все це вони зараз розказують слідчим, з ними працює слідча служба безпеки України, фіксують ті воєнні злочини, які вчинялися щодо наших хлопців, дівчат, щодо того, що вони бачили до того, як потрапили в полон, тобто на ті злочини, які вчинялися на Азовсталі, в Маріуполі. Ми з вами розуміємо, що коли ми деокупуємо ці території, нас чекають також дуже серйозні розслідування і головні воєнні злочини, я переконаний, вчинені саме там, і головні, скажімо так, розкриття злочинців також будуть після деокупації цих територій. Тому зараз вони перебувають на лікуванні, дають свідчення і, власне, я думаю, що за певний час не тільки командирів, але й рядових ми також зможемо побачити особисто.
Я вам дякую за розмову, за те, що доєдналися до нашого ефіру. Сподіваюся, що скоро знову з вами побачимося і у вас будуть гарні нові новини. Гарного вам дня. Це був міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський.
Дякую.